І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. <clears throat> Сьогодні у нас субота, шістнадцяте листопада. Країна Грибландія і я її ведучий Олесь Боровик вирішили оглянути знову Сколівські Бескиди. Відсутність грибів не означає те, що не можна попробувати їх шукати. Погода прекрасна. Вчора падали в рівнинних місцях падали дощі, а тут в Сколівських Бескидах ці дощі перейшли в снігопади і трішки припорошили землю, але після обіду вчора пішла трішки відтепіль і сніг майже розтанув. Зараз в даний момент достатньо тепло. Сьогодні прекрасна погода, світить сонечко, подуває, хитає крони легкий південний вітерець. Це означає, що день сьогодні буде прекрасний і можливість погуляти по глухому уже зимовому лісі тільки піде на користь і на хороші враження. Ну що з грибами? Грибів наразі нема. Це тільки в казочці можна зустріти біля вогнища, біля багаття дванадцять місяців, налити їм по сто грам, і поки вони будуть там вовтузити, змінятися місцями, спробувати назбирати якихось грибочків підсніжників. <laughs> Ну, чисто <laughs> жартома. Насправді, насправді, насправді хочеться знайти хоча б якогось перестоянця, застоянця гриба, який перестояв. Я не був тут більше тижня і просто достатньо хороший прогноз погоди, достатньо тепла температура, яка зараз є, вже більше трьох градусів. Правда, сніжок ще лежить, розтаяти не може. А це означає, що земля вже охолола, звичайно, що тепла в землі вже немає. Температура підстилки поверхнева не дасть грибам уже рости. Так що на молоді грибочки мікоризні сподіватися нема чого. Ну, але всяке буває. Можливо, вдасться попасти на якийсь підсніжник, який стоїть вже тиждень. Тому що деякі грибочки все-таки все-таки ростуть або виросли давно і стоять у непоганому стані. Попадаються декілька, будь ласка, сироїжка. Ось червона сироїжка, і нічого їй не бракує. І виросла, і досить гарна. Ну, це я так взяв просто, щоб показати, що можливо і не все втрачено. Хоча реально, реально, реально білих грибочків сьогодні знайти навряд чи вдасться. Якщо на Турківщині там кліматичні умови трішки інакші, <clears throat> завдяки ріки, ріці Стрий великій, яка там неподалік крутиться і тече, вона створює такий специфічний мікроклімат в своїх околицях, що там значно тепліше. Тут на Сколівських Бескидах, хоча ця ріка Стрий також заходить, але звідси вона далеко і тут, очевидно, зима вже вступає повністю в свої права. Спроби знайти щось будуть, я тільки вийшов на вершини. Ну, бачите, внизу, де чуть-чуть, як то кажуть, світліше, там сніжок. Тут, де він ще не досягнув, бо тут крони ялиць не пропустили сніг упасти. Ну, будемо обходити, будемо дивитися, але, звичайно, що грибний сезон вже в Сколівських Бескидах я закрив ще тиждень назад, а сьогодні я захотів просто проглянути ситуацію. Ну, можливо, надіючись на якесь чудо. <laughs> Ну, поки що чуда, чуда не сталося, але якщо воно буде, то я обов'язково цей момент попробую увіковічнити. Ну, нагадую ще раз, сьогодні шістнадцяте листопада, країна Грибландія перебуває в Сколівських Бескидах. Здійснюємо мандрівку вже зимовим лісом у спробі знайти щось цікаве, а саме запізнілого білого гриба. Е, ще вчора-позавчора, гуляючи в околицях Східниці і Борислава, мені вдалося знайти декілька білих, вдалося знайти декілька гарних козариків і достатньо молодих, скажу вам. А також дуже багато ще є у низових лісах по ялинках рижиків. І рижики, вони такі в ялинках в траві ростуть специфічні, що не можеш зрозуміти, чи вони виросли тепер, чи вони вже просто стоять і чекають, поки їх знайдуть. Ну, рижик достатньо специфічний грибочок. Хтось їх полюбляє, ще знайшов декілька маслюків нормальних, гарних. І декілька кущів вже перестояних підпеньок. Ще це добро також трішки проростає. Ну, тут в Сколівських Бескидах уже взагалі нічого, абсолютно повний, повне фіаско з грибами. А от на Турківщині і в околицях Східниці ще щось таке попадає і проростає. Ну, я не думаю, що це проростає воно тепер, це просто воно стоїть. Бо, до речі, я сьогодні оглянув одну свою місцину і гриби, всякі там рядівки, які я вісім днів назад витягнув і перевернув, оглядаючи їх, вони збереглися в ідеальному стані. Пройшло вісім днів і виглядають так, ніби їх витягнули з землі вчора. Так що зима трішки тримає гриби на такому рівні, що вони не псуються, тому, в принципі, якщо зараз знайти, вдасться знайти якогось біленького на корню, тобто, що він ще росте, ну, буде удача, буде цікаво. Ну, поки що не бачу нічого. Мандруємо, шукаємо, насолоджуємось красою лісу. Уже сонечко пригріває і сьогодні буде надзвичайно, мабуть, теплий день. І цей сніг, сніжок весь розтане. Але, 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 як то, відсутність грибів не забороняє мені пробувати їх знайти. От зараз будемо лізти в такі яри попід берег в листі. Можливо, можливо, там чекає на мене якийсь сюрприз. Ну, такий був у нас сьогодні екскурс-огляд, поки що без грибів, аналіз ситуації, аналіз того, що росте в Сколівських Бескидах. Наразі будемо прощатись. До побачення, до нових зустрічей. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь. Будемо разом мандрувати зимовими карпатськими схилами. До побачення, до нових зустрічей. Всім добра, щасливо!